Десятки годин на симуляторах та щоденні тренування перед тим, як зробити свій перший бойовий виліт. Саме так проходять навчальні курси для пілотів дронів.
Цивільних та військових вчать керувати трьома видами безпілотників, а також збирати та оснащувати дрони. Кому стануть у нагоді такі знання та як відбувається процес навчання – в матеріалі нашої кореспондентки Софії Чолас.
Нижче, нижче, нижче. Є. Є.
Це відео успішного ураження ворожої техніки у Серебрянському лісі, зняте бійцями 67-ї бригади. А тут вже випалюють росіян в окопах на Куп'янському напрямку. Таких результатів важко досягти без підготовки, каже військова Софія.
Пострадала від якогось певне поле, наприклад, або на полігон. Якщо це FPV-дрони, вам потрібно дійсно спочатку працювати на симуляторі, бо там немає такого, скажімо, стабілізаційного апарату, щоб дрон сам міг утримуватися у повітрі.
Дівчина нещодавно пройшла короткі курси підготовки для пілотів дронів. Це не пов'язано з її спеціалізацією у війську, але, каже, у сучасній війні треба знати максимум, щоб ефективно працювати.
Ми змогли пролітати на усіх видах літальних апаратів, які зараз допомагають нам у цій війні. Ми навчилися робити скиди, ми навчилися вражати ціль, навчилися знаходити навіть маленьку людину. Ми можемо знайти одну людину, яка буде у маскуванні.
Курси пілотів дронів організували на Київщині. Здебільшого тут вчать бійців 67-ї бригади, яка раніше називалась Добровольчим українським корпусом «Правий сектор». Але долучитись можуть військові й з інших бригад та цивільні, каже Руслан.
Я хотів спершу зрозуміти для себе, що воно є і яким чином я можу допомогти нашим побратимам. Ми склали такий как би курс двохтижневий, тобто я розумію, зараз мене там всі почнуть там пікати на мене, типу, що то дуже мало, то ні о чому. Ну, ми как би стримано по військовому, тобто під військову дисципліну налагоджено.
Навчають збирати та оснащувати дрони. Пілот має вміти не лише керувати БПЛА, каже інструктор.
Перше приміщення, значить, тут у нас ми займаємось, значить, збираємо АКБ батареї для дронів. Як навчаємо, так і збираємо для наших побратимів. Це стол інженера, котрий налаштовує ті дрони, літаки, крила, тобто в залежності від завдання.
На початок повномасштабної війни тут був волонтерський штаб. На поличках ще залишилися написи «антибіотики», «протизапальні», але вже влітку 22-го року медикаменти на поличках замінились дронами. Потреба стала нагальнішою.
З цього боку тут курсанти навчаються на FPV-дронах літати. Поки вони 20-40 годин не налітали, ми їм вже справжню історію не даємо.
Після теорії та перших польотів у приміщенні навички відпрацьовують на полігоні. Також поновлюють знання з тактичної медицини та протимінної безпеки.
Моя взагалі как би концепція яка була?
Загальна мета, типу, що хлопці прийшли навчатись, на той час у нас повинні бути, скажімо так, умовно, там, допустим, дрони чи крила в запчастинах. Ми з ними склали, налагодили, і вони з ними поїхали працювати. Вот это вообще, это вау.
Курси для військових безкоштовні. В подальшому планують зробити навчання казарменого типу, щоб бійці не витрачали час та сили на дорогу і безперервно навчались пілотуванню. Також є постійна потреба в розхідниках та дронах. Тож наразі правий сектор шукає меценатів та волонтерів, які зможуть із цим допомогти. Софія Чолос, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».